Євробляхер, не мамонт, не вимре. І тому з нього можна драти і драти гроші за машину, яку він віз задля економії на розмитненні. Але ця економія зараз перетворилася на суцільний грабіж під патронатом влади. Просто щоб нагадати, як людей затягнули в схему з єврономерами, давайте порахуємо. Спочатку з бляхера взяли гроші за липові документи, під які пригнали з Європи металобрухт за довіреністю. Потім змусили платити за перетин кордону, далі саме розмитнення, за яке знову треба сплатити хабар. Чи буде кінець доїнню євробляхерів і як зараз заробляють на бажанні людей поставити євромашини на українські номери? Далі.
Велика афера із начебто пільговим розмитненням. Людей нагинають раком без вазеліну. Які хитрощі придумали чиновники, аби здерти із вас якнайбільше грошей?
Чесно, я взагалі не хочу відповідати на це.
Хто не хоче, аби ви знали про тіньові заробітки?
А ви хто? А я не дозволяю себе знімати.
А ми будемо його знімати.
Будь ласка.
Не чіпайте телефон, будь ласка. Та чому євробляху легше спалити, аніж розмитнити?
Піду на металобрухт. Не хочу, щоб з мене викачували бабло.
Він з любов'ю оглядає свою омріяну автівку.
Ось мій автомобіль, який зветься «Шкода». Він 99-го року.
Роман Куховаренко – простий водій. Про власну машину мріяв давно, але от ціни кусалися.
От якщо зараз змінити номера на цьому авто, воно буде коштувати тисяч зо 5.
Така сума, звісно, була непідйомною.
Ну, якщо тут жити, тут тільки на хліб і вистачить. Тут вже за машину думати не треба.
А відтак купив ось таку євробляху. Їздив собі та горя не знав. Але ж тут раптом із євробляхами почали боротися. Мовляв, нічого їздити на доступних автівках, платіть величезні гроші за розмитнення. Аж раптом Роман почув обіцянку президента – можна буде легалізуватися зі знижкою.
А заплати в бюджет. Від 500 до 1000 євро дали 50% знижку, якщо ти швидко це зробиш.
Прийняли цілий закон. До 22 лютого дають знижку 50% на акциз. Ну, обіцяних 500 чи навіть 1000 доларів Роман заплатити може.
Пожалуйста, будьте со мной.
Будьте поряд зі мною, щоб розмитнити цю автівку.
Приїжджаємо на Житомирську митницю. Одразу шок. Тут просто неймовірна черга розтягується майже на кілометр. Адже до закінчення пільгового терміну залишилося менше тижня.
Бардак!
Стою вже двоє суток.
Нерви у людей просто здають.
Не поїдеш. Що значить не поїдеш? Приходив митник, сказав, на огляд іде.
І одразу ж стикаємося із першою схемою нелегального заробітку на звичайних автовласниках.
Є дві черги, або навіть три. Одні ті, хто розуміють, що їм треба розмитнитись по закону і стоять в черзі як законопослушні, а другі, вони, як завжди, привикли ходити там через чорний вхід, тому що вони когось знають, вони хитріші і так далі.
Це все коштує гроші.
Ну так, це коштує гроші, і ви прекрасно розумієте, якщо є побори, то їх треба платити. І
Сергій Зайцев – місцевий підприємець. Йому доводилося розмитнити не одну автівку, тому систему знає добре.
понеділок, так називаємий грузовий день, коли на митниці працюють з грузовиками, які привозять грузи. І легкові машини не мають заїжджати. Але можливо знайти варіанти і заїхати поза чергою.
Відтак, аби все ж встигнути розмитнити авто, доведеться ще й заплатити, щоби пройти повз чергу. Мало того, цей термінал ще й приватний, тому за в'їзд доплатив 180 гривень. На кожному кроці плати. Але спершу дізнаємося, а скільки ж влетить власне розмитнення. Йдемо разом із Романом до брокера. Це такий спеціальний посередник між автомобілістом та митником. Жінка копається у спеціальній програмі та видає ціну.
Скільки? Сколько? 33 500.
33 тисячі 500 гривень! Чекайте, так це ж десь 1290 доларів. Більше, ніж вся вартість автівки Романа.
Але це не гарантія, що з цією купчею пропустять. Може, і до 50 тисяч.
Тобто, може бути ще більше, аж до 50 тисяч. Але ж у законі прописано чітка формула розрахунку податків, велика знижка.
А ви такі здивовані.
Ну, взагалі так, здивовані. Президент же обіцяв, розмитнення буде доступним.
Обіцяти не значить одружитися. А ви би прийшли ще 2 місяці тому. Вам ви знаєте, скільки нарахували? Тисяч 60. Зараз більш лояльно, а перші так розмитнювалися.
Виявляється, тут діє цікава схема. Спершу водій надає свій договір купівлі-продажу. Там вказана ціна автівки, наприклад, 900 доларів. Але митники кажуть, а ми не віримо, і визначають ціну самі.
Та пальцем в небо. Там є моніторингова група, яка визначає ціни на автомобілі. Тобто, якщо ви купили її за 1000, це нікого не цікавить. Ми закинули, моніторингова група обробляє ваші документи, і вони видають суму. Або згодні, або не згодні.
Брокери зізнаються, майже завжди ціну сильно завищують.
А коли привозять машину і показують оригінальні документи на 15 тисяч, а їм ставлять на 25.
А саме від ціни автівки і визначають, скільки податків треба заплатити. Може, це тільки нашому Роману так пощастило? Та де там, у черзі повно обурених водіїв.
Я вам так скажу, эта машина
Я вам так скажу. Ця машина, її хороша ціна в Європі – 1000 доларів. За розмитнення, брокера, акциз, навіть 50% акцизу. Все разом буде 3000 доларів. Потрійна вартість машини, але це тому, що вона така стара. Людей нагинають раком без вазеліну.
А брокери тим часом потирають руки від хороших прибутків.
Ми подаємо, є оценки, є каталожні оценки швак. І, ну, в нас класно, у нас по шваку все чітко.
Що ж це за швак, із яким усе чітко?
Вообще оно пошло из Германии.
Взагалі воно пішло із Німеччини, де є документи, на основі яких вся країна на законодавчому рівні проводить оцінку товарів. І в ньому враховують рік, модель і визначається вартість автомобіля.
Він приховує своє обличчя, адже зараз розкаже про серйозну схему на митниці. Василь, ім'я вигадане, один із житомирських брокерів. Ця система «Супершвак» – це нововведення на митниці. Формально її використовують, аби перевірити, чи не занизив водій ціну своєї машини. Начебто і нічого такого, якби не одне але.
В супершваге присутствует
У супершвака є вилка. Наприклад, від 1,5 до 2,5 тисяч. Звідки береться? Виявляється, є електронний супершвак, про який знають тільки у центральному управлінні.
А відтак на виході ціна завищується дуже серйозно. І головне, ніхто, окрім самих митників, не бачить та не контролює встановлення ціни. Виходить, обіцяна знижка на розмитнення сповна компенсується завищеною вартістю автівок.
Льгота все равно получаем, все равно.
Пільга є, але вона не настільки велика, як про неї розказують наші можновладці. Це не 50%.
Далеко не 50%.
Ставимо питання очільниці Житомирської митниці, як все ж вираховується вартість податку?
Мито, ПДВ і акциз, але пільговий коефіцієнт діє тільки по акцизному податку.
Ну, це зрозуміло, але як все ж визначається ціна автівки? Адже це головне.
Чесно, я взагалі не хочу відповідати на це.
Що таке система «Супершвак»?
Це не питання до мене.
Чиновниця майстерно ухиляється від відповіді, але ми її таки дотискаємо.
Є система аналізу ризиків, яка виявляє на підставі вибірки ризикові декларації. Формуються додаткові митні формальності. Контролю митної вартості, контролю класифікації, інтелектуальної.
Хоча автор закону про розмитнення Ніна Южаніна божилася, вартість автівок завищувати не будуть. Обманула?
Після прийняття змін, якщо особа, яка здійснює митне оформлення авто, надасть офіційні документи, котрі підтверджують заявлену вартість транспортного засобу, зокрема банківські платіжні документи, або договір купівлі-продажу, або копії митних декларацій країни відправлення, митна вартість коригуватися не буде.
Але й це ще не все. Окрім захмарних податків, заплатити доведеться і брокеру.
Ваші послуги стоять $300.
Уявляєте, віддати середню зарплатню українця просто за послуги посередника. Але Василь переконує, більша частина цих грошей піде на хабар.
Від 150 до 200, в залежності від наближення до тіла, заносить наверх.
Наверх. Если брокер не хочет давать деньги,
Якщо брокер не хоче давати гроші, то із завтрашнього дня цей брокер не працює.
брокер перестает работать.
Ви чули? 150 доларів за кожну машину. А тепер рахуємо. За офіційними даними, одна лише житомирська митниця від початку дії закону розмитнила 3300 автівок. Якщо вірити Василю, лише одних хабарів житомирська митниця отримала майже півмільйона доларів. Роман підрахував, скільки ж йому загалом доведеться віддати за свою стареньку шкоду. За податки, штраф, оплату брокера, постановку на облік.
Там насчитали 52, даже
Там нарахували 52 з чимось.
то вообще у меня желание сразу резко
Тоді бажання розмитнювати відразу зникло.
Це просто неймовірна сума. Тож чоловік приймає радикальне рішення.
пойдут на дрова, на металлолом.
Підуть на дрова, на металобрухт.
Но дело в том, что лучше мне потерять
Справа в тому, що краще мені втратити вартість однієї машини, тому що я не хочу розбиратися з усією цією кухнею, вивчати це, щоб з мене викачували бабло.
изучать, чтобы с меня еще выкачивали бабки.
За останніми даними, в Україні встигли розмитнити тільки 161 тисячу євроблях. Разом вони сплатили до бюджету понад 10 мільярдів гривень. Але всього ввезли понад мільйон автівок. Що робитимуть усі інші автовласники, які не в змозі заплатити захмарні податки та хабарі? Питання й досі відкрите.